Сижу оце от зараз на дивані я у себе. І думку сам собі я задаю. Таку просту, звичайну. І не маю на неї відповіді. Чому система в Америці з корупцією бореться якось хоч? І бореться, якісь результати показує. А в нас в Україні чомусь із корупцією система не бореться, а тільки робить вигляд боротьби. Думаю, як же мені це питання хоча б для себе вирішити. Ну, отак, щоб я там щось думав, що я щось розумію. Пішов, питаю таких же в розмовах, таких же, як я, старих дідусів. І знаєте, яка відповідь мені отримана мною була? Це у нас такий менталітет. Ну, якщо задуматися, що воно таке, що к чому. Тим більше, я от у Радянському Союзі виховувався багато років. Теж за мене все думали. Система працювала якось окремо. Ми були окремо. Ніхто один з одним не пересікався. І оце ж зараз усі оці мої співрозмовники, з якими я ото там розмовляю у дворі в себе, вони ж вихідці з тої системи. І, ну, не те, що бояться того, що було, але остерігаються. І якось переломити, щоб система працювала проти корупції, а не на корупцію.
Без нашої допомоги ну не вийде ніяк, якщо ми будемо мовчати. І от зараз, підводячи підсумки, оце чого в Америці борються, а у нас ні. Бо і ми не боремося. Пройшли, вони там двісті років ту демократію вибудовували, а ми тільки тридцять. І чого ж у нас оце зараз такий менталітет сформувався? Ну я от теж виховувався в Радянському Союзі. І питаю ж у таких же самих людей того ж віку, що теж виховувались там. І жили ж ми у бідноті. Того в нас такий менталітет, що нам дай якусь подачку. І ми вже більша половина, мабуть, згодна її взяти. А американці цінять себе. Не тільки гроші, а й себе. І оті принципи, і борються з отими оті роки, і з владою. І влада вже остерігається народу. Вона не може прямо так керувати, що доходить вже у нас ну, до абсурду, якщо підбивати оці підсумки року, що пройшов. Ну, дивіться, зняли Залужного і кучу генералів. Змі... Замінились військкомати. Зробили територіальні центри тепер комплектування. МСЕК замінена. Буде, але ще воно не довелось. Буде просто експертна комісія. Але ж це зміна ліжок у борделі. От приймається рішення про те, що в армії треба ввести військового омбудсмена. І вже його призначили. Мене виникає питання. Оце введення цього, оцієї жіночки, оцього військового до омбудсмена, чим допоможе оце во нам воювати з отим загарбником із росіянами? Ну вже виходить якийсь абсурд.
В країні якихось реформ по направленню на те, щоб іти у Євросоюз, ну не ведеться ніяких. Ну треба хоча б, хоча б показувати, що ми йдемо, люди добрі, прийміть, будь, будь ласка. Прямо виходить, що влада вже не може. І от розділилось у нас, що народ зараз майже весь на фронті, а в тилу залишається влада, яка повинна їм допомагати. Але ефективної допомоги у них не виходить чомусь. Ну, наскільки мені по результатам видно. Можливо, я щось. Я просто не розумію оцих дій. І навіть от теж Шевченківський суд приймає рішення про те, що депутат Шуфрич, якого звинуватили в тому в державній зраді, який сидить у СІЗО, приймає рішення про те, що під охороною Служби безпеки України він повинен ходити і виконувати свої депутатські обов'язки. Ну невже оце, дивлячись на такі рішення суду, владі не видно, що щось не так? Бо народ, я от не розумію, чому суд може такі рішення приймати? Невже між двома законами, закон про державну зраду і закон про виконання депутатських обов'язків, нема противоріч? Ну, якщо звинуватили в державній зраді безпідставно, то нащо ви його тоді арештовували, саджали? Ну, отут треба, потрібно розбиратися, бо ми, як народ, прості люди. Ми не розуміємо дії влади. От я особисто надії на те, що прийде до виконання своїх службових обов'язків Трамп в Америці, це допоможе нам виграти війну. І ми, і влада наша теж чекає цього приходу Трампа, що він замісто них все зробить. І ми чекаємо.
Ну, можливо, йому вдасться якось заморозити цей конфлікт. То це буде нам, простому народу, допомога в тому, щоб змінити цю владу на іншу, більш ефективну. Бо вже доходить до того, що приходять хлопці поранені із фронту, які вже не можуть більше там воювати, і кажуть, що ми там дивимося звідтіля і чекаємо, що буде Майдан. А ми будемо обороняти, держати будемо позиції, поки ви тут будете міняти владу. Отакі абсурдні дії у нас, як мені кажуть, зв'язані з нашим менталітетом. Правильно, ми не виходимо, бо законність якась там, як Трамп поставить, чи будуть поставки зброї для тих же хлопців, які той, той же народ, це наші. Вони воюють. А чи не, як ми звергнемо цю владу, не буде такого іншого? Оце такі підсумки цього року. І як воно буде далі, я вже не знаю. Що буде далі? Що нам робити? Ну, подивимось. Ми люди маленькі, але терпіння в нас не безкінечне. З вами був дідусь Хохол. Бувайте здорові! Дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, підписуйтесь, ставте лайки, вподобайки. І ще раз будьте здорові!